Далі традиційна четвергова рубрика "Соціологія", вже в кадрі ведучий, кандидат соціологічної науки Олександр Шульга. Сашо, про що сьогодні будеш розповідати?
Буду розповідати про те, як українці ставляться до російської як до другої державної, чи підтримують це.
Це ще досі актуально?
Ну, для когось так.
Добре, що кажуть цифри?
Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Наша тема сьогодні – чи підтримують українці надання російській мові статусу другої державної? Це питання в Україні постало не вчора і було одним з найулюбленіших для політиків та їхніх партій напередодні чергових виборів. Для багатьох із них воно таким самим і залишається. Тому нас цікавить, а як саме українське суспільство ставиться до цього питання. Уже традиційно завдяки Інституту соціології Національної академії наук України та його багаторічному дослідженню ми можемо простежити, як змінювалися настрої українців протягом незалежності, зокрема й щодо статусу російської мови. Ці зміни ми зобразили на графіку, як завжди. Зеленими стовпчиками у нас позначені ті, хто виступають за надання російській мові статусу офіційної. Червоними, відповідно, стовпчиками позначені противники цього кроку і сірим кольором ті, хто не визначився. Ну, як бачимо, протягом майже всієї незалежності України половина, тобто порівняна більшість українців були за те, щоб надати російській мові офіційного статусу. Так було аж до 2012 року, коли кількість прихильників та противників російської мови, офіційного статусу для російської мови майже зрівнялася. Цікаво, що це було задовго до Майдану. А ось уже після Майдану ситуація взагалі стала діаметрально протилежною. Вже половина в нас стала проти офіційного статусу для російської мови, а третина виступала таки за цей крок. Ну, це логічно, оскільки опитування проводилося вже після анексії Криму Росією та у самий розпал боїв на Донбасі. Завдяки ж дослідженню Київського міжнародного інституту соціології маємо змогу дізнатися, як нині ставляться українці до надання російській мові статусу другої державної. Так само ми зобразили зеленим кольором прихильників цього кроку, а противників червоним. Ми бачимо, що фактично з 2014 року ситуація не змінилася. Так само половина в нас проти надання російській мові якогось статусу, тим більше другої державної, а третина так за це і виступає. Ми запросили науковців у студії каналу «Перший Юкрейн» та спитали їхню думку щодо того, чи потрібно надавати якийсь статус російській мові, і якщо так, то який. Пропоную послухати, що вони відповіли.
Почему есть отторжение и нежелание того, чтобы русский язык стал вторым государственным? Мы задавали этот вопрос как бы людям, вот как они это понимают. Помимо того, что есть опасения Ущемление или, скажем так, уход со сцены активной украинского языка, что это будет иметь негативное влияние на украинскую культуру. И есть также фактор боязнь того, что усилится влияние России. То давление, та доминанта, которая сегодня идет со стороны российских масс-медиа, она пугает людей с точки зрения государственности, независимости своей мирной жизни.
Якщо ставити питання тільки про вибір між сучасним статусом російської мови і другої державної, це, так мовити, дилема та дихотомія. Вона зводить до плюс і мінус. Вона змазує чи сплющує складнішу картину. І складніша картина полягає в тому, що в суспільстві є запит на вживання російської мови більше, ніж мов інших меншин. Частина суспільства цей запит, цей вибір категорично відкидає, але демократична держава повинна пошанувати вибір того населення, тої частини населення, яка цього хоче. Тим більше цей вибір регіонально зосереджений.
Що ж до регіональних особливостей ставлення до надання російській мові статусу другої державної, то тут маємо явні розбіжності. Ми їх також зобразили на графіку. І на заході та центрі ми бачимо, що превалює в нас, домінує навіть червоний колір, і лише невеличкий відсоток тих, хто виступає за надання статусу другої державної російській мові. Натомість на півдні та на сході країни превалює у нас зелений колір, там більшість виступає все ж за надання російській мові статусу другої державної. При цьому на півдні набагато більше противників в порівнянні зі сходом надання цього статусу російській. Тобто ситуація неоднозначна, подекуди кардинально протилежна, тож ситуацію цю треба все ж таки вирішувати нашій владі.
Саша, вибач, будь ласка, якщо знаєш, а коли ці обстеження були проведені, дослідження?
Це дослідження було проведено ось уже у 2015 році, це найсвіжіші дані.
Цікаво, тому що вже здавалося, що ця тема вже не турбує, що вже вийшла інша тема, але цифри цікаві. Спасибі, дякую. Нагадаю, що це була четвергова рубрика «Соціологія», її ведучий кандидат соціологічних наук Олександр Шульга.